Яким ми маємо доступ вірою у цю благодать, в якій стоїмо і радіємо в надії славі Божій, Бож, Божої. І не тільки це, але ми хвалимось і в скорботах також, знаючи, що скорбота виробляє терпіння, а терпіння – досвід, а досвід – надію. А надія не осоромлює, тому що любов Божа вилита в серцях на наших духом, наших Духом Святим, який дається нам. Бо коли ми, бу... Бо коли ми були ще безсилі, в належний час Христос помер за безбож... безбожних. Бо навряд чи помре хто за праведника, за доброго чоловіка може бути хто і відважиться вмерти. Але Бог свою любов до нас доводить тим, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. Тим паче тоді, будучи тепер оправдані кров'ю Його, спасемося від люті через Нього. Бо якщо коли ми були ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасем, спасемося, спасемося життя Його. І не тільки це, бо ми також радіємо в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, за допомогою якого ми отримали тепер викуплення. Тому як одну людину гріх війшов у світ, і смерть гріхом, так і смерть перейшла на всіх людей, тому що всі згрішили. Бо і до закону гріх був у світі, але гріх не ставився в провину, коли немає закону. Проте смерть царювала від Адама до Мойсея і над тим, хто не згрішив за допомогою злочину. Адама, який є образ того, кому належало прийти. І не як злочин, а як безоплатний дар, бо як через злочин одного багато, багато хто помер, то, то набагато більше благодать Божа. І дар благодаті, яка за допомогою однієї людини Ісуса Христа рясніє для багатьох. І не як це було за допомогою одного, який згрішив, так і дар Божий за допомогою одного суд був до осудження, а безоплатний дар від багатьох злочин для оправдання. Бо злочином однієї людини смерть царювала посередництвом е, одного, та набагато більше ті, хто отримує достаток благодаті й дара праведності, е, будуть царювати в житті посередництвом одного, Ісуса Христа. Отож, як злочином одного суд прийшов на всіх людей до осудження, так і праведністю одного безоплатний дар прийшов на всіх людей до виправ... до виправдання, до виправдання життя.
Бо як через неслухняність, е, одні, неслухняність однієї людини багато хто стали грішниками, так через слуха, слуханість одного багато хто зроблять, зробляться праведними. Е, крім того, закон увійшов, щоб злочин буяв. Е, але де гріх буяв, благодать набагато більше буяла. Щоб як гріх царював е, через смерть, так і благодать царювала через праведність для вічного життя Ісусом Христом, Господом нашим. Що скажемо тоді? Е, а, це шостий розділ.
Да.